До вашої уваги черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі С Т Н. Наша команда розповість про те, чим жили упродовж останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Чи продаватимуть спиртне в місті у святкові дні? Нововолинський військовий комісар розвіяв чутки про те, що чоловікам призовного віку вручають повістки із військкомату. З першого вересня у Нововолинську на постійній основі працюватиме Бюро правової допомоги. Про це також інші події з Волині та короткий огляд всеукраїнських новин далі у випуску більш докладно. Результати реалізації проекту «Перший крок у переході на використання поновлюваних джерел енергії» у місті Нововолинську обговорили сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Також вирішили, чи продаватимуть спиртне у місті у святкові дні та ряд інших питань. Подробиці далі в сюжеті.
Нововолинську вдалося отримати один із найбільших європейських грантів для реалізації проекту «Перший крок у переході на використання відновних джерел енергії». Перше завдання порядку денного, яке розглянули члени виконавчого комітету, стосувалося звіту щодо реалізації цього проекту. Уже другий рік його команда працює над підвищенням енергоефективності міста, обізнаністю жителів з цього питання та енергоаудитом будівлі школи номер сім. За цей період, випередивши встановлені терміни, вдалося закрити стару котельню Південно-Східного району, вивести з експлуатації близько півтора кілометра старих неефективних труб теплової мережі та збудувати нову протяжністю майже в один кілометр до котельні двадцять шостого кварталу і котельні Кауркова. Компанія, яка здійснювала енергоаудит сьомої школи, надала дев'ять можливих варіантів впровадження енергоефективних заходів. На даний момент результати проходять процес погодження. Команда проекту веде активну роботу для обізнаності містян у сфері енергозбереження. Зокрема, проходили тижні сталої енергетики. Для школярів організовували факультативи та покази тематичних фільмів. Але міський голова закликав не пожинати лаври, а розвиватися і працювати над залученням коштів, у тому числі у формі співфінансування.
Я би попросив на майбутнє от в тому плані якось активізувати роботу. Бо, будемо відвертими, чому ми виграли цей грант? Тому що ми подали документи, але фішкою нашою в тому було, що ми будемо перероблювати відходи і використовувати теплову енергію.
Якби тої фішки не було, не був би, я думаю, виграний проєкт. Не можна на одному проєкті сидіти і думати, що от ми всі і, і з року в рік повторювати, що ми найкращі. Що ми от найбільший грант виграли. Треба рухатись вперед. Грантів і напрямків дуже багато. І я би попросив в тому плані активізувати. А сидіти декілька років на одному проєкті, використовувати кошти цього проєкту, мене це не задовольняє.
Також члени виконавчого комітету обговорили питання відновлення спортивної споруди для гри у теніс на території спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар». За словами Віктора Сапожнікова, є ідеї, які можна реалізувати і створити тенісні корти для нововолинців. У ході засідання активно обговорювали питання щодо продажу спиртного у святкові дні. Міська влада пропонувала обмежити виїзну торгівлю алкогольними напоями на День Незалежності та День міста у парку культури та відпочинку з одинадцятої години ранку до двадцять третьої години вечора за умови укладання договорів з підприємцями про прибирання території. Були пропозиції обмежити торгівлю у певному радіусі території, де будуть святкування, але поліція настояла на повній забороні продажу алкоголю.
Пропонував би повністю заборонити торгівлю алкогольними напоями, навіть пиво в пластикову тару на період святкування.
Тож влада до громадськості прислухалася. І у святкові дні двадцять четвертого та двадцять восьмого серпня спиртні напої у Нововолинську продавати не будуть. Члени виконавчого комітету розглянули також проблемні завдання медицини та освіти. Загалом тридцять вісім питань порядку денного.
На сьогоднішній день мобілізації в Україні немає. Аби розвіяти чутки, що ходять серед чоловіків призовного віку, яким нібито телефонують із військкомату і вручають повістки, військовий комісар Нововолинського О Р В К розповів, чому, коли, кого і на який період викликають на збори.
Пригадати і удосконалити військові навички, відпрацювати бойове злагодження – головна мета військових зборів, які триватимуть з тридцятого серпня до десятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, в основному на базі чотирнадцятої бригади. Згідно директивних документів, участь у цих навчаннях візьмуть військовослужбовці оперативного резерву першої черги. Сюди входять бійці, які добровільно уклали контракт на проходження служби у військовому резерві або зараховані туди в обов'язковому порядку в особливий період командирами частин, із яких демобілізувалися. А це хлопці, які уже отримали бойовий досвід на сході країни. Не будуть залучатися до участі у військових зборах чоловіки лише за певних обставин, а саме смерть близьких родичів, яка сталася пізніше, ніж за сім днів до дати початку зборів, необхідності догляду за ними під час хвороби, наявність щодо військовозобов'язаного кримінального провадження, випадок надзвичайної ситуації чи здача державних іспитів. Усі решта повинні бути задіяні на зборах.
Значить, я довів до вас для того, щоб вам сказати отак.
Хлопці, якщо ви пройшли такі от, скажімо, війну пройшли, і зараз ми стикаємося з такими питанням, коли двері не відкривають, е, батьки розказують, що знаходяться десь не знаю де, і так далі, і так далі. Це як мінімум непорядно, перш за все. І я вважаю, що е, ті люди, як ви такі, повинні, наоборот, приклад давати тим, хто не служили. У нас немає мобілізації зараз. Чому ажіотаж такий, десь на, на уровні істерики якоїсь, я не можу зрозуміти. От того і зібрав, може, в когось якісь проблемні питання, підняти їх тут же і надати без оцих кривотолків, може, без якихось розказок бабок якихось, а вам, подивившись в очі, і да, заходьте. Для того, щоб подивитись вам в очі, відповісти вам на питання і зрозуміти, в чому причина, чого така ситуація.
На цей термін за чоловіками зберігається робоче місце і заробітна плата. Ті ж, які не працюють, отримають середнє грошове забезпечення. На десять днів військових зборів особам, які не мають форми, її видадуть. Також з власної ініціативи на збори до учасників АТО прийшла спеціаліст служби із надання безоплатної вторинної правової допомоги і запросила присутніх звертатися зі своїми проблемами до правового бюро, яке з першого вересня уже працюватиме у Нововолинську.
Із першого вересня у Нововолинську на постійній основі працюватиме Бюро правової допомоги. Це пункт, куди соціально незахищені жителі міста можуть звертатися за інформацією чи безкоштовною консультацією із різних правових питань. Де і як працюватиме бюро, знають наші журналісти.
Вже більше року в Україні діє система безоплатної правової допомоги. Головне завдання, яке ставлять перед собою працівники таких центрів, це підтримка соціально вразливих груп населення. Тож, аби покращити доступ громадян до правової інформації, цьогоріч з першого числа наступного місяця у Нововолинську відкриють правове бюро за адресою вулиця Винниченка, чотирнадцять, де з дев'ятої до вісімнадцятої години юристи практики надаватимуть консультації та допомагатимуть населенню.
Це бюро покращить доступ громадян до безоплатної правової допомоги. Основні завдання, місія Бюро правової допомоги – це в першу чергу надання консультацій, надання інформації громадянам, правової інформації. Також це питання правоосвітництва, оскільки ми знаємо, що всі проблеми починаються з незнання, саме нашого незнання і неможливості реалізувати свої права, обов'язки в правовий спосіб.
У правовому бюро поки що буде працювати два спеціаліста. Наразі завершився конкурсний етап відбору на вакантні посади і вже призначили заступника бюро правової допомоги у нашому місті Вікторію Скринік. Вона розповіла про основні принципи роботи.
Хочу запевнити громаду нашого міста, що кожен працівник бюро має певні знання, вміння і навички, і ми їх будемо застосовувати в своїй роботі.
Знаємо, як захистити права громадян, будемо працювати для громадян, готові ламати стереотипи, які склалися до цього в нашому суспільстві. Будемо в своїй роботі також надавати роз'яснення і консультації, виходити на місця, в громадські об'єднання, також до дітей-сиріт, до інвалідів і всіма своїми силами сприяти підвищенню правосвідомості і правової культури нашого населення міста.
Функціонуватиме правове бюро за рахунок частини ресурсів, зекономлених в результаті ліквідації управлінь юстиції районного та міського рівня, без виділення додаткових коштів із державного бюджету. За правовою консультацією можуть звертатися усі жителі міста, а соціально незахищені верстви населення згідно закону зможуть отримати допомогу у складанні процесуальних документів чи представництва інтересів у суді.
У тридцятивосьмирічного мешканця Нововолинська правоохоронці вилучили стартовий пістолет «Трупер» калібру чотири міліметри. За фактом незаконного поводження зі зброєю поліціянти відкрили кримінальне провадження. Про це інформує прес-служба Волинської поліції. До Нововолинського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що чоловік придбав річ, схожу на пістолет. На місце виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції. Під час огляду помешкання волинянина правоохоронці виявили та вилучили стартовий пістолет «Трупер» калібром чотири міліметри. Слід відзначити, що власник пістолета раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжки. Вилучений пістолет направили на дослідження у Волинський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ем ве ес України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Внаслідок оптимізації малокомплектних шкіл двадцять відсотків вчителів на Волині відправлять на пенсію. Про це розповіла начальник управління освіти і науки Волинської облдержадміністрації Людмила Плахотна. Скільки конкретно педагогів залишать свої робочі місця, посадовець не назвала, проте зауважила, що їх кількість буде відносно невеликою. Орієнтовно двадцять відсотків вчителів підуть на пенсію. Частину освітян непенсійного віку переводитимуть на інші посади, каже начальник управління освіти і науки, повідомляє конкурент. Людмила Плахотна додала, що середня ставка волинського вчителя на сьогодні значно занижена і складає одинадцять навчальних годин на тиждень при нормі вісімнадцять. Зі ста сорока дев'яти малокомплектних шкіл на Волині сорок вже оптимізували, зауважує посадовець. Нагадаємо, раніше міністр науки і освіти Лілія Гриневич заявляла, що в Внаслідок оптимізації шкільної мережі та відкриття опорних шкіл майже чотири тисячі ставок вчителів потрібно скоротити. Із трьох тисяч восьмисот ставок понад дві тисячі чотириста будуть перерозподілені в інші заклади або збережені з меншим навчальним навантаженням. Решта тисяча чотириста вчителів залишиться без роботи. Патрульні поліцейські міста Луцька долучилися до всесвітньої естафети двадцять два Push-Ups, яку організували на підтримку ветеранів війни. Естафету луцькі патрульні отримали від своїх рівненських колег, а передали її управлінню патрульної поліції міста Вінниця. Згідно з умовами естафети двадцять два Push-Ups, її учасники упродовж двадцяти двох днів повинні робити двадцять два віджимання і щоденно запрошувати когось приєднатися. Метою флешмобу є бажання допомогти ветеранам війни справитися зі стресом та повернутися до звичного життя. Про це повідомляє громадське Волинь. Цю акцію організували на підтримку ветеранів війни. В нас в Україні є багато ветеранів АТО, які потребують допомоги. Ми хочемо сказати тим хлопцям, що вони не самі, зазначив очільник патрульної поліції Луцька Олександр Вовченко.
Лежачи, прийняти.
Один, два, три, чотири, п'ять, двадцять два.
Встати! Слава Україні!
Героям слава!
Сигналізаційно-розвідувальні комплекси на російсько-українському кордоні. Міжнародні антикорупційні неурядові організації вимагають у Луценка відзвітувати перед суспільством про розслідування справ Януковича. дев'яносто тисяч місць у садочках бракує українським дошкільнятам. А в зоні АТО впродовж останньої доби в результаті бойових дій загинуло троє українських військовослужбовців, ще шестеро поранені. Детальніше про це далі в короткому огляді всеукраїнських новин. Росія розмістила поруч із кордоном України розвідувально-сигналізаційні комплекси. Про це йдеться у повідомленні Державної прикордонної служби. Ці комплекси були виявлені під час моніторингу лінії кордону за допомогою літака «Даймонд». Розгорнуті вони навпроти ділянок прикордонних підрозділів у Харківській області на відстані до двох з половиною кілометрів від кордону. Загалом було зафіксовано три таких системи, йдеться в повідомленні. За наявною інформацією, мобільні пости радіотехнічної розвідки, пеленгування та радіотехнічної боротьби з'явилися в момент, коли Росія розпочала провокаційні заходи на території тимчасово окупованого Криму на початку серпня, додали у відомстві, повідомляє «Українська правда».
Міжнародна антикорупційна неурядова організація Transparency International і ер пе ер констатують відсутність прогресу у розслідуванні злочинів колишнього президента Віктора Януковича та його оточення. Про це йдеться в заяві організації, передають Українські новини. Генпрокуратура України ще в березні дві тисячі чотирнадцятого відкрила перші кримінальні провадження проти екс-президента Віктора Януковича і представників корупційного режиму, його соратників в уряді та бізнесі. На сьогодні жодного обвинувального вироку по фігурантах цих справ немає, сказано у повідомленні. Антикорупційні організації підкреслюють, що ключовим фактором в цих процесах є не тільки відповідальність винних, а й повернення державі вкрадених активів, для повернення яких потрібні якісні судові вироки з конкретними доказами винності осіб. Антикорупційні організації звертаються до генпрокурора Юрія Луценка з пропозицією відзвітувати перед суспільством за розслідування всіх корупційних злочинів Януковича та його соратників. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич заявляє, що загальна потреба в місцях у дитсадках по країні становить дев'яносто тисяч. Загальний показник по Україні забезпечення місцями сімдесят чотири відсотки від потреби. Діти від трьох до шести років, сказала вона на конференції у столиці. Міністр зазначила, що до кінця цього року Міністерство освіти планує створити додатково двадцять п'ять тисяч місць. За її словами, найбільшу кількість нових місць створили у Львівській області та Києві. В Україні на дванадцять дітей лише десять місць у дитячих садках, повідомляє Радіо Свобода. За минулу добу в результаті бойових дій на Донбасі троє українських військовослужбовців загинули, шестеро поранені, повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, бойовики вели вогонь по всій лінії розмежування, зокрема із артилерії і мінометів. Раніше сьогодні у штабі української воєнної операції на сході України заявили, що ситуація в зоні бойових дій на Донбасі загострюється. За даними штабу, число обстрілів з боку підтримуваних Росією бойовиків минулої доби зросла майже вдвічі. В угрупуванні Де Ен Ер звинувачують в обстрілах українських військових і заявляють про пошкодження будинків на околицях Докучаєвська і села Ясне, Горлівки та Донецька. Про поранених чи загиблих не повідомляють. В угрупуванні Ел Ен Ер заявляють про обстріл Стаханова, внаслідок чого, за словами сепаратистів, у місті немає світла. В угрупуванні також заявили, що постраждалих не було. На цьому ставимо крапку. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся і дякую, що дивитесь.